Всім привіт! Знаходимося у саду в Вінницькій області на ділянці, де вирощують яблука. І багато хто говорив, що після морозів не буде врожаю, але господарі змогли врятувати свій сад, і ми хочемо показати вам результати прорідження. Тому давайте разом переглянемо. Ось у нас два яблучка, одне яблучко. По розмірах ми бачимо приблизно двадцять п'ять, тут двадцять вісім. Дуже гарно зберігся сад, використовували Globaryll, Gibb Plus. Бачите самі, я вам показую, як, як відпадають, як прорідження проходить глобарилом, обробили і непотрібне цвітіння само відпадає. Дивіться, як легко після глобарилу проходить прорідження. Ось ми бачимо, як легко відпадає все зайве і залишається тільки королівська зав'язь, яка набирає масу. І яблука у нас будуть великі, гарні. Щоб отримати ось такий результат, який ми вам показали, господарі рідили нашим препаратом Globaryll. Але дуже багато людей бояться використовувати Globaryll, бо думають, що вони перерідять. Але це не так. Все залишається те, що потрібно, воно все залишиться. І залишиться дуже гарний врожай. Гарним доповненням до глобарилу став препарат Gibb Plus. Можемо побачити, що яблучка з, за допомогою гіберелінів мають гарну рівномірну форму, видовжену, яка цінується, на, е, цінується споживачами. Ось ідеальне поєднання для вашого саду – хімічне проріджування та для збільшення розміру вашого плоду. Купуйте препарати за найкращими цінами у Biochem Agro. Гарних вам врожаїв!